Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель 135 Mark II. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ланцюг, шестигранний ключ з пласкою викруткою, шина, захисний кожух на шину та, відповідно, сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Двигун двохтактний від компанії Husqvarna X-Torq. Швидкість ланцюга в робочому режимі 16,8 метри на секунду. Об'єм циліндру 38 см кубічних. Потужність 1,6 кВт. Рекомендована довжина шини від 35 см до 40 см. Крок ланцюга 3/8 міні. Тип ланцюга S93G. Довжина шини, що йде в комплекті, 35 см. Вага інструменту без ріжучого обладнання 4,7 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей даної ланцюгової пилки. Дана ланцюгова пилка оснащена системою Air Injection. Це система очищення, попереднього очищення повітря для того, щоб зменшити інтервали між очищенням повітряного фільтра та, відповідно, збільшити його ресурс. Крім того, на даній ланцюговій пильці встановлений двигун типу X-Torq. Даний двигун споживає значно менше палива у порівнянні з класичними та створює значно меншу кількість викидів, брудних викидів в атмосферу. З приводу комфорту, дана ланцюгова пилка оснащена антивібраційною системою по принципу двох мас. Тобто двигун ізольовано від руків'я за допомогою металевих пружин. Це, звісно, додає нам комфорту. Присутній і класичний захист оператора, тобто блокування, коли інструмент знаходиться в неробочому стані, та запобіжник до тої пори, поки ви не натиснете верхню клавішу, тобто не візьмете в руку саму ланцюгову пилку, ви її не запустите. Тобто захист оператора в нас також на досить високому рівні. Ланцюгова пилка оснащена системою інерційного гальма. Що це означає? Це означає те, що під час роботи, коли ви працюєте ланцюговою пилкою, якщо її відкидає в ваш бік, вона автоматично зупиняється. Друзі, з приводу самого інструменту наразі в мене все. Хотілося б додати інформацію з приводу роботи з ланцюговими пилками. Неважливо, це Husqvarna чи будь-який інший бренд. Якщо ми говоримо про класичну напівсинтетичну двохтактну оливу, від компанії Husqvarna, то вона нам буде давати надійну, стабільну роботу ланцюгової пилки. А якщо ви хочете збільшити термін експлуатації вашого інструменту, то використовуйте повністю синтетичну оливу від компанії Husqvarna типу XP. Вона значно зменшує брудні викиди в атмосферу та збільшує ресурс самого інструменту. Крім того, в асортименті є і витратні матеріали, такі як, наприклад, ланцюг до ланцюгової пилки. Окрім того, є й комплекти для заточування ланцюга, захист, такий як окуляри, рукавички тощо. Отже, якщо вам потрібні витратні матеріали до вашого бензоінструменту, саме якісні витратні матеріали, то звертайтесь до сайту SwedenToolsKievUa. Наші менеджери з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть вам саме той інструмент та витратні матеріали до нього, які потрібні безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, якщо сподобався даний відеогляд, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!